Продовжуємо розповідати історію про те, як розвивається зараз скандал навколо Міс Україна. І от ця історія, вірніше її розвиток і продовження, може свідчити про те, наскільки зараз українське суспільство має вплив на ті чи інші події, може на нього впливати і змінювати їхній хід. Ну, не пройшло там і 2 дні, як комік, блогер Андрій Лузан оприлюднив таке елементарне розслідування із відкритих джерел щодо учасниць і російського сліду в деяких учасницях, які ну, були зареєстровані на цьогорічному конкурсі краси.
Угу.
Ну і вчора ми розповіли вам цю історію, і вона стрімко почала розвиватись.
І от, друзі, да, і етичну перевірку, ну, в лапках, безумовно, оргкомітет конкурсу затіяв.
Оргкомітет.
І врешті деякі учасниці і самі, ну, власне, розпочали знімати свої кандидатури, аби не стати частиною цього скандалу. Так от, когось таки виключили з списку претенденток. Ми вчора, як Люда сказала, що ми обіцяли, що зв'яжемося з деякими учасницями.
Тобто ми зв'язувалися, вони спочатку мовчали, не давали коментар.
Ага, виявляється.
Так, а чому ми продовжимо цю історію? Тому що все ж таки деякі з них вийшли на зв'язок і дали нам коментар.
І от зараз до вашої уваги нові подробиці. Дивіться.
Нові подробиці скандалу навколо Міс Україна. Український комік та блогер Андрій Лузан оприлюднив шокуючу інформацію про деяких учасниць цьогорічного конкурсу «Міс Україна», чим здійняв цілу хвилю обговорення в мережі. Так, наприклад, Катерина Чурашова виявляється дочкою співробітника ФСБ. Інша ж учасниця Ірина Піляєва зустрічається з московським ресторатором Олександром Орловим. Він, до речі, стверджує Лузан, і досі є співзасновником конкурсу. А от Ксенія Мегера в Дубаї відвідує ресторан російського олігарха Аркадія Новікова, який очолював штаб Путіна на виборах. Ми намагалися поговорити з цими дівчатами, й от Ксенія Мегера в переписці нам підтвердила, що жила у Москві.
Я перебралася туди 9 років тому, щоб навчатися. Чесно кажучи, мене дуже дивують фрази блогерів типу «ну треба було видалити всі фотографії з Росії». Я теж був у Росії, але я все видалив. А зараз ти видалив себе з минулого. 80% українців були в Росії, і це абсолютно нічого не значить.
А відвідування ресторану в Дубаї, який належить російському олігарху, дівчина назвала абсурдним звинуваченням.
Наскільки часто ви перевіряєте в інших країнах, хто власник ресторану перед тим, як туди піти? Я зайшла туди навіть без уявлення, хто є власником.
А от щодо претензій, що в інстаграмі Ксенії ні слова про війну в Україні, дівчина захищається цензурою. Мовляв, в Дубаї, де вона зараз живе, не можна говорити про політику. Запитали у дівчини ми і про звинувачення в ескорті.
Це наклеп, який не має ніякого підтвердження і несе серйозні наслідки на адресу моєї репутації.
Після того, як Андрій Лузан підсвітив проблему конкурсу, інші учасниці почали самостійно відмовлятися від участі. Ми поспілкувалися з однією з них. Поліна Сурай каже, мріяла про Міс Україна з самого дитинства. І от коли їй написали представники конкурсу, вона неабияк зраділа.
Перше, це була співбесіда з менеджером Міс Україна. Це просто було, як знаєте, як розмовляєш, коли ти зустрічаєш першу людину, чим займаєшся, скільки тобі років, там розкажи про себе.
Поліна каже, про свою громадянську позицію вона на співбесіді розповіла одразу. Хоча чи є у неї зв'язки з Росією, навіть не запитували. А от у контракті був з цього приводу навіть окремий пункт.
При підписанні контракту одна із вимог важливих, яка була для участі Міс Україна, це не мати ніяких зв'язків з РФ, родичів, ніяк не підтримувати РФ.
Жодних вечірок, про які писали Андрію Лузану дівчата, які раніше брали участь у відборі до фіналу конкурсу, де учасниці мають знайомитися із заможними чоловіками, Поліна каже, особисто їй ніхто не пропонував. А от те, що інші конкурсантки, як виявилося, в різній ступені мають стосунок до Росії, було для Поліни несподіванкою.
У мене навіть думки не було, що таке може взагалі бути, що реально, ну, під час війни таке взагалі може бути.
Організатори «Міс Україна» з нами на зв'язок так і не вийшли. Але у себе на сторінці опублікували новий допис, де повідомили, що завершили національне голосування, а також провели свою етичну перевірку дівчат, про яку повідомляли раніше.
Зазначені неетичні факти щодо учасниць конкурсу, на жаль, підтвердились. Тому комітет вимушений виключити трьох учасниць зі складу конкурсу. Важливо, що ми прийняли таке рішення, лише ретельно перевіривши надані факти.
Яких саме трьох учасниць виключили, невідомо. А на офіційному сайті конкурсу сторінки з конкурсантками більше не існує.
Ну, бачите, так, ну тут, бачите, історія саме була про цей російський слід і фльор, хоча це елементарно, просто треба було зайти на сторінку, навіть не треба було серйозне розслідування робити, щоб зрозуміти, хто ці дівчата, ну, мається на увазі, яке у них спільне з Росією.
А?
Але питання в іншому. От ми вчора з Єгором говорили про те, що це вже такий пережиток Міс Україна, Міс Всесвіт. І Єгор каже, ну ти вдумайся в те, Ну, на кого націлена, на яку аудиторію націлений цей конкурс. Тобто ми щодня, зокрема і в сніданку, і в соцмережах обговорюємо те, що давно вже треба відмовитися від цих дурних стандартів, стереотипів, вимірювати по сантиметрах, скільки в тебе має бути талія, скільки в тебе має бути довжина ноги.
А, я зрозумів.
Ну це ж, ну не перепрошую, не коні на ярмарку.
Це об'єктивізм.
От, і вже багато, скільки років я... Щоб зараз не помилитися, от Франція, якщо я не помиляюся так точно, давно вже діє заборона для модельного бізнесу на білбордах, на глянцевих журналах робити ретуш і фотошопити там розтяжки, целюліт і так далі. Тому що ми знаємо, що з цими історіями пов'язано багато, багато самогубств, комплексів, у особливо таких підліткових підлітків і дівчат, і хлопців, ну більше ми говоримо зараз про дівчат, так, які думають, що вони буцімто недосконалі. І це якраз історія про те, може досить вже вимірювати сантиметрами, ти ок чи ти не ок. А на що?
Добре, а що ти скажеш на інше? Ну, а є ж спортивні змагання.
Слухай, це, ну дивися, це спортивні змагання, це зовсім інше.
Є спортивні змагання про досконалість.
Це спорт, дивися, це спорт.
Конкурс краси – це також про досконалість.
Але яку саме? Вимірювати, скільки сантиметрів тебе ноги? Чи як? Чи талія? Чи якщо ти важиш більше там якоїсь кількості кілограмів?
Отут я з тобою погоджуюсь, тому що спорт – це коли ти
Розумієш? Слухай, це не мішай сюди спорт, це зовсім інша історія.
ні, чекай. Ні, як на мене, це одного порядку для, ну, в тому контексті, який хочу вимовити, в одній сходинці. Тому що, наприклад, спорт – це змагання, і це коли ти хочеш зробити себе довершеним, трошечки ліпшим здоров'я. А коли тобі, ну, природа дала такі параметри, а конкурс краси каже, ти не дуже під ці параметри. І тому починається ось ця депресія людей, пані, ну, жінок, які до того линуть.
Ну так я тобі про що й кажу. Тобто, значить, щоб бути красивою, щоб назвати дівчиною красивою, тоді що треба?
І що таке краса?
Ну так питання в цьому, це що, скільки сантиметрів тебе ноги і талія, чи що? Про це краса?